Вітаю! Ви дивитесь проект «Про місто» на телеканалі РАІ. У студії для вас працює Богдан Горук. Просто зараз ми підсумуємо найважливіші події, які сформували життя Івано-Франківська. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Чотири герої, одна любов до України. Олександр Савчак, Віктор Римик, Ігор Колодій та Василь Доцяк віддали життя за батьківщину. На фасаді ліцею у селі Черніїв, де колись навчалися воїни, відкрили пам'ятні дошки на їхню честь. Як вшановували полеглих захисників, розкаже Юлія Торконяк.
Віддали життя за незалежність. У селі Черніїв Івано-Франківської громади відкрили чотири пам'ятні дошки полеглим захисникам. Василь Доцяк служив в органах внутрішніх справ, був старшим сержантом поліції штурмового полку «Сафарі». Брав безпосередню участь в обороні на території Луганської та Донецької областей. Помер у лікарні в Краматорську. Рідна тітка Василя Ірина розповідає, мати воїна не відразу знала про те, що син на передовій. І саме Ірина спочатку часто спілкувалася із Василем.
Він не признавався, що у нього був високий тиск, і <clears throat> так йому було погано. Він лежав тут в госпіталі, потім відправили знову його туди. І так сталося, що зупинка серця. А від чого? Від того, що страху. Бо він там був на передовій.
У дві тисячі двадцять другому році Олександр Савчак повернувся з-за кордону, щоб добровольцем піти захищати Україну. Невдовзі під час бойового завдання отримав поранення. Після лікування одразу повернувся у стрій. Донька Вікторія крізь сльози пригадує, якою чудовою людиною був її тато.
Був дуже хорошим другом, заміняв кожному і батька, і ставав для кожного близькою людиною. І ніколи не чула, що про нього згадували без е, якогось доброго слова, сміху, завжди згадували його жарти.
Ігор Колодій переїхав у Черніїв з сім'єю вже у дорослому віці. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити країну від ворога, воював на Запорізькому напрямку. Троє його синів також стали на захист України. Віктора Римика найрідніші згадують як доброго і справедливого чоловіка, який завжди вірив у краще і навіть у найскрутніші часи не втрачав оптимізму. Віктор загинув у бою під Бахмутом двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Хочу подякувати батькам за ту силу, за ту мужність, яку вони пережили. Я їм співчуваю, чим зможемо, будемо допомагати. Ми маємо програму допомоги військовим, будемо старатися її виконувати.
Бачите, тут уже одинадцять анотаційних дошок нашим героям. На жаль, кількість в кожному селі зростає. Наш обов'язок – це пам'ять і допомога нашим військовим. Також в кожному селі буде ще така алея героїв. Ми теж тут думаємо, тут є меморіальний комплекс нашим українським повстанцям, а також воїнам, які загинули в АТО. То я думаю, що також в тому скверику тут буде ще алея слави.
Нагадаємо, цьогоріч Івано-Франківська громада на підтримку захисників спрямувала понад шістсот мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Пам'ять про героя увіковічнили у рідному місті. На фасаді будівлі на вулиці Отця Блавацького, один у мікрорайоні Опришівці відкрили анотаційну дошку на честь капітана Збройних сил України Богдана Чорного. Захисник віддав своє життя за незалежність України, і тепер цей знак нагадуватиме про його подвиг і високу ціну нашої свободи. Детальніше про те, як вшанували пам'ять бійця, розкаже Юлія Торконяк.
Справжній лідер та опора для побратимів. Богдан Чорний – це ім'я, яке назавжди вписане золотими літерами в історію українського спротиву. Капітан, помічник командира з фінансово-економічної роботи, начальник служби сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Дружина загиблого воїна Інна Чорна зізнається, війна забрала в неї найкраще, та пам'ять про коханого чоловіка і підтримка близьких допомагають жити далі.
Тяжко втрачати рідну людину, маю на увазі свого чоловіка. Прожив, ми з ним прожили більше як тридцять років і вже давно стали майже одним цілим. І війна забрала, скажімо так, можна найкращу мою частину. І дотепер ця порожнеча, вона ніяк не затягнулася. І якби не підтримка друзів, колег по роботі, громади, сусідів, знайомих, родини, було б дуже тяжко вижити в цей складний час.
Син полеглого героя Роман Чорний каже, його батько був людиною з великої літери, і коли почалась повномасштабна війна, найважливішим для нього був захист України.
Один з перших, хто пере, якого, хто пішов в Т Р О, куди зміг, і віддався повністю цій службі. Так віддався, що це дійсно, це, це я назавжди запам'ятаю його такий потяг до роботи, він викладався на повну. Та як казав якраз е, із Т Ц К е, пан підполковник, дійсно є яскравим прикладом для, для інших людей і для мене, зокрема, також.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вкотре підкреслює, наскільки важливо зберегти пам'ять про полеглих захисників. І запевнив, міська влада для цього докладає максимум зусиль.
Працюємо з рідними, максимально вибираємо той формат, який є для них прийнятний, для того, щоб зберегти пам'ять. Бачите, тут Пан Богдан не навчався в школі, тому ухвалили рішення, що саме тут, де Народний дім було села Опришівця, сьогодні тут є центр надання адміністративних послуг, ми відкриваємо анотаційну дошку в пам'ять тих хлопців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Пан Богдан тут мешкав в цьому мікрорайоні, тому ухвалили таке рішення, що саме тут поставити анотаційну дошку.
В Івано-Франківській громаді відкрили понад дві сотні пам'ятних знаків полеглим героям в російсько-українській війні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Місія виконана. Допомога для фронту доставлена. До Дня Збройних сил України Івано-Франківськ передав на запорізький напрямок триста еф пі ві дронів, мавіки та автомобіль. Голова громади Руслан Марцінків особисто доставив гуманітарний вантаж військовим. Як місто підтримує захисників, дізнайтеся у нашому сюжеті.
триста еф пі ві-дронів, мавіки та автомобіль. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відправився на запорізький напрямок з гуманітарною допомогою для наших військових. До поїздки долучився і голова спілки волонтерів Прикарпаття Ігор Лукинів.
Ми робили масштабну поїздку того тижня в вівторок до Дня волонтера, до Дня Збройних сил. Чотири буса і лавета з двома баги і два джипа. Крім цього, ми везли будівельні матеріали, медикаменти, посилки, що люди принесли своїм родичам, солдатам.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповідає, під час поїздки в Запоріжжя прилетіла авіабомба і постраждало багато людей.
Вічна пам'ять всім, хто загинув від рашистів. Єдиний висновок від цієї чергової нашої поїздки, нагадую, раз на півтора місяця я їжджу, раз на місяць, раз на півтора, як виходить, це допомагати нашим військовим, збільшити нашу допомогу. Тому що ситуація, не буду розказувати, але дуже і дуже недобра. Ворог наступає по всіх напрямках і тому потрібно не зменшувати допомогу.
Цього разу вдалося навідатися до сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле», сімдесят восьмого батальйону, сто другої бригади, сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади та чотириста п'ятдесят третього мотопіхотного батальйону Вороного з франківців. У кожну з цих бригад та батальйонів доставили мавіки, еф пі ві-дрони, екофло та інші корисні речі. А у сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду передали ще й автомобіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові знання для розвитку бізнесу. Понад два місяці франківські підприємці вдосконалювали свої навички у бізнес-інкубаторі, що діє на базі університету нафти і газу. Як проходило навчання і чого вдалося досягти, дізнайтеся з нашого матеріалу.
Покращували свої знання і навички ведення бізнесу. Понад два місяці франківські підприємці навчались у бізнес-інкубаторі на базі університету нафти й газу. Цього разу до навчального курсу долучились тридцять двоє людей. Олександр продає автомобілі зі США. Каже, про цей курс дізнався випадково, але швидко зрозумів, що це саме те, що треба для розвитку.
Я прийшов для того, щоб більше познати якісь знання для себе нові зробити, тобто, ну, дивитись, масштабуватися, дивитись в тому напрямку, якому, якому я двигаюсь. І мені це вдалося, дуже сподобалося, дуже, дуже все гарно і гарні викладачі. Підчеркнув то, що треба двигатись далі і ніколи не зупинятися, і незважаючи на стан в державі, треба все одно двигатись далі.
Для Оксани Мегащук курси стали справжнім відкриттям. Як новачок у бізнесі, вона відчувала потребу в базових знаннях з фінансів та правової сторони. Запевняє, саме це й дають ці курси, допомагаючи підприємцям отримати комплексне уявлення про різні аспекти бізнесу.
Це дуже такі корисні курси, тому що вони дуже короткі і якраз включають саме ті загальні питання, які е, повинні бути. Дуже цікаві е, були е, заняття з психологом Вікторією Кравченко. Це взагалі, тому що ти переосмислюєш себе на всі двісті відсотків. Дуже цікаво. Ну і по фінансах, фінансова грамотність має, має бути, юридичні питання, як захищати себе, ну і взагалі як рухатися далі зараз в такий час.
А серед тих, хто тільки планує створити власний бізнес, Надія Николин. Вона має намір заснувати ековидавництво.
Спочатку дивувалася, що як у такий стислий, в стислий час можна викласти потрібне. Коли була ідея щось створити своє, це просто не було, а як, як у питаннях юридичних, як у питаннях щодо бухгалтерії, як питання, тобто були сумніви, і це відступало назад, і це, це спиняло. А от бізнес-інкубатор підказав, наставники, тренінг, просто, ну, я взяла по максимуму.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко каже, цей курс є популярним, бо дає добру базу знань.
Навчання відбувалося за різними напрямками. Це були і бухгалтерський облік, і юридичні питання, і психологія, маркетинг. Досить цікаві викладачі, які вже мають досвід проведення таких курсів, тому що ми неодноразово вже проводили ці курси. Цього року це вже вдруге, а так ми кожного року Стараємося проводити курси по навчанню. Бачимо, що є попит на таке навчання, тому що підприємці завжди гарно відгукуються про навчання і завжди є в нас бажаючі вчитися.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, робочий бізнес – це підтримка економіки в непростий час війни. Тому таке навчання дуже важливе для майбутнього як самих підприємців, так і всієї країни.
Ми вже неодноразово підтримуємо навчання для підприємців, діючих підприємців, які можуть удосконалити свої знання. Це дуже важливо у цей час, в час війни, щоб бізнес працював, платив податки, донатив, і дуже важливо, щоб вони були максимально успішними. Тому дякуємо рідному університету нафти і газу, який спільними зусиллями з містом робить такі курси навчання для діючих підприємців.
Загалом цього разу сертифікати отримали двадцять чотири випускники.
шістдесят сім днів героїзму і незламності. У Івано-Франківську відбулася прем'єра документального фільму про легендарну оборону опорного пункту «Пінчер». Вісім бійців батальйону «Свобода» під командуванням лейтенанта Владислава Стоцького понад два місяці стримували ворога. На заході були присутні герої, які особисто пережили ці події. Як це було, дивіться у матеріалі Юлії Торконяк.
шістдесят сім днів героїчної оборони. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку про подвиг восьми бійців батальйону «Свобода». Вони тримали оборону опорного пункту «Пінчер» в оточенні ворога, ставши символом незламності українського духу. Командиром позиції був лейтенант Нацгвардії Владислав Стоцький. Розповідає, на фронті кожен бій та кожна ротація – це абсолютна концентрація на виживанні та виконанні бойового завдання.
Там ну, нема часу думати. Там ти, я, коли починається бій, все, там в мене, я живу оцей момент. На Адольфі, коротше, ну, восьмеро, але це на двох позиціях. На Пінчері нас було четверо, на пікапі четверо, а на Адольфі нас там в основному було четверо, колись було більше, але потім їх трьохсотили, бувало двоє, бувало троє, бувало я один лишався. Ну, коротше, там по-різному. десятого липня по п'ятнадцяте вересня, дивіться, я був тридцять сім позицій на позиції Адольф, це п'ятдесят четверта бригада, К два батальйон. І потім всю решту на позиції Пінчер. Тобто я так зайшов з однієї позиції на іншу. Поки ми були на Адольфі, ми завалили, ну, десь роти, це двісті москалів, ми точно, не, не одної техніки, у нас не було з техніки, вони завжди йшли пішки, ну, дві роти, це двісті чоловік, ми вальнули.
Він зазначає, війна не тільки змінила його життя, але й об'єднала навколо нього небайдужих людей. І кожен може долучитись до допомоги війську.
Той, хто хоче, той шукає можливості. Хто не хоче, шукає причини. Підтримати можна будь-чим. Матеріально, можна фізично, можна, блін, там дзвонити, писати, розповсюджувати ці меседжі, клеїти об'явлення, що ось збір, тримати, ну, консерви, Грілки для рук, ці, блін, окопні свічки, все, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Підтримати можна будь-чим, треба просто взяти, паяти навіть дрони, оці еф пі вішки. Зараз дуже багато еф пі вішок, дронів, не вистачає просто рук, щоб їх робити. Якщо ти там радіотехнік, радіодеталі знаєш, бери, алло, я вмію, роб, давайте я вам поможу. Приїжджай, помагай, проблеми немає.
Командир третього штурмового батальйону «Свобода» Петро Кузик додає, нещодавно вони вийшли з дуже важкої ротації. Майже півроку бійці обороняли Спірне. Він підкреслює, велику підтримку їх батальйон отримує саме від Івано-Франківської громади.
Ті дрони, які ви передаєте, це не більше, не менше, я завжди кажу, це життя наших бійців. Батальйон воює завжди в дуже складних умовах, починаючи від деокупації, а саме ми штурмували і нам вдалося звільнити Ірпінь, Бучу, Гостомель, а потім такі там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут і, ну, всі пекельні точки, в принципі, батальйон приймав на себе, жодного разу не відступали, жодного разу не здавали, так, так з Божою поміччю вдалося не здати позиції, без наказу не відходили, виконували бойові задачі з честю.
Попри усі труднощі на фронті, розповідають бійці, атмосфера у підрозділі дружня та згуртована.
Тут реально крута внутрішня кухня, внутрішня атмосфера. Всі один одному допомагали, дуже швидко ми в це вникнули. Ну як, курс підготовки молодого бійця за два дня ми пройшли швидко і поїхали зразу на позиції там по Київській області воювати в Бровари там і все інше. Також в спортивних костюмах, ну а по ходу діла вже завдяки просто людям, не завдяки нашій там владі, там, чи, а простим людям, які давали там допомогу. На перший час це були і навіть екіпірування військове, спорядження якесь.
Відвідав прем'єру стрічки і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, місто надає захисникам різноманітну допомогу.
Постійно допомагаємо, тому що хлопці героїчні, багато з Франківська, навіть сьогодні хлопці були з Івано-Франківська, які служать цьому батальйоні. Ну і дуже добре, що люди підтримали, прийшли, задонатили. Загалом громада більше шістсот мільйонів вже спрямувала цього року на підтримку Збройних сил України. Я другий вже дивився цей фільм, один в Ютубі, але дуже емоційний фільм, дуже велика подяка нашим хлопцям. Це просто така героїчність.
Цього разу очільник громади теж не відпустив захисників з порожніми руками. Батальйону «Свобода» передали п'ятдесят еф пі ві-дронів та пальне. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що дивились проект «Про місто». Щоб завжди бути в курсі головних подій Івано-Франківська, стежте за етерами телеканалу РАІ. Пам'ятаймо, наша сила в єдності, наш дух у підтримці, а наше майбутнє у наших руках. Все буде Україна. До нових зустрічей!